Плюс-плюс представляє.
Як не забути від дому ключі?
Як не боятися монстра вночі?
Що нам робити, щоби заснути?
Як в інтернеті біду оминути?
Твій песик гарчить, може, хоче вкусити?
А може, втомився? От як зрозуміти?
Я в зошиті знову помилку зробив.
Це наче недобре.
Чи все-таки ні?
На всі ці задачі потрібні розв'язки. Для цього дивіться
Корисні підказки.
Корисні підказки.
«Чорний пояс з критики і підтримки».
Кія! Зараз я тебе розламаю. Ну ж бо, Кія!
Здається, у тебе не вистачає сил розбити дошку.
Так тобі чорний пояс ніколи не отримати.
Що ви за друзі такі?
Ти чого, Трикутю? Треба вміти сприймати критику.
Угу.
Справжні друзі казали б мені тільки хороше. Кія!
Трикутя чемпіонка! Трикутя вперед!
Трикутя чемпіонка.
Трикутя вперед!
<laughs> О!
Всі ми хочемо, аби нам казали лише приємні речі та хвалили. Проте потрібно бути готовим до того, що нас оточують різні люди з різними думками. Інколи їхні слова можуть бути образливими, але інколи корисними.
Точно, корисними, як наша критика.
Не поспішайте. Ваші слова були не корисною критикою, а звичайними дражнилками. Аби дражнилки не зруйнували твою впевненість у собі, уяви довкола себе кокон сили, від якого відскакують усі неприємні слова.
Я сильна, у мене все вийде. Я стільки тренувалась.
Ти недостатньо сильна. Де твій чорний пояс?
Запитай себе, чи знаються вони на карате так добре, щоб оцінювати тебе.
Ви точно не експерти в карате.
Зачекай. Не менш важливо навчитися розрізняти дражнилки та корисну критику, аби твій кокон випадково не відштовхнув і її. Коли ви кажете Трикуті, що вона недостатньо сильна, щоб розбити дошку, ці слова ображають її та ніяк не допоможуть досягти мети. А значить, це дражнилка. Натомість ви можете порадити щось, що допоможе їй прийти до успіху.
Дійсно, квадрику, ти не знаєшся на карате, але ж знаєшся на законах фізики.
Точно, з цим я можу допомогти.
Готово. Бити треба сюди.
Такого я ще не пробувала. Дякую.
Бий, ніби замішуєш тісто. Сильно, але плавно.
А якщо знову не вийде, ми подумаємо, як ще можна покращити твій удар.
Угу. Ми віримо в тебе.
Кія! Ура!
Ура! <laughs> Так!
О.
Ваша корисна критика допомогла мені зробити це. <laughs>
Молодці! Тепер ви знаєте, як давати корисну критику. Для цього потрібно запитати себе, чи достатньо добре ти знаєшся на цьому, щоб критикувати когось. Порадити щось, що допоможе покращити результат. Уявити довкола себе кокон безпеки, аби дражнилки не зруйнували твою впевненість. Незнайомці. Страшні чи ні?
І тоді я почув скрип із сусідньої кімнати, а зайшовши туди, я побачив привида. Але він виявився котом.
О,
Тепер твоя черга, Кружко.
розповідай.
Гаразд. Одного разу я йшов до школи.
Мені вже страшно.
І до мене на вулиці підійшла незнайомка.
Вона була вампіром?
Ні.
Зомбі.
Ні, вона була звичайною.
Кружку, твоя історія має бути страшилкою, а не записом із щоденнику.
Але ж незнайомці бувають небезпечними.
Пф, по людині одразу видно, хороша вона чи погана.
Зовсім ні. Зовнішність нічого не каже нам про те, яка перед нами людина. Суворий здоровань може виявитись добрим обіймачем панд,
Допоможеш мені знайти мого цуцика?
а милий дядечко з цуценям – злочинцем.
О, невже нікому не можна довіряти?
Аби завжди бути у безпеці, треба вивчити 4 простих правила. Перше правило – кола безпеки. Уяви, що знаходишся у центрі малюнка. Окресли і розфарбуй перше коло, яке оточує тебе, своїм улюбленим кольором. Це буде першим колом безпеки, до якого входять твої рідні. Їм ти можеш довіряти завжди. Окресли та розфарбуй приємним тобі кольором друге коло безпеки. До нього входять знайомі. З ними можна йти тільки з дозволу рідних. Розфарбуй наступне коло неприємним для тебе кольором. До цього кола входять незнайомці. З ними ніколи нікуди не можна йти і навіть розмовляти.
Це якось неввічливо.
Хороший дорослий має просити про допомогу інших дорослих, а не дітей. Це закон.
Угу.
Друге правило – безпечна відстань. Коли незнайомець підходить, починає розмовляти чи запрошує кудись, завжди тримайся на відстані 2 метрів.
2 метри – це скільки?
Приблизно стільки.
Якщо стати і розвести обидві руки у різні боки, буде трохи більше 1 метра.
О.
Потренуйся вимірювати, і ти легко навчишся тримати безпечну відстань. Третє правило. Якщо незнайомець щось тобі пропонує, не відповідай. Одразу тікай і галасуй.
Голосувати? Це якось соромно.
Але необхідно. Тому потренуйся, щоб у важливий момент не розгубитися. Якщо незнайомець хапає тебе і тягне, намагайся відновити безпечну відстань і голосно кричи.
Я його не знаю. Допоможіть! Це не мій тато.
Пам'ятай, що злочинці бояться привертати увагу. Тож відкидай сором і галасуй. Якщо ти бачиш, що твій друг іде кудись із незнайомцем, у жодному разі не йди за ним самостійно. Терміново біжи по допомогу. Четверте правило – розповідай. Важливо відразу розповісти рідним, якщо до тебе чи твого друга підходив незнайомець. Батьки завжди зможуть допомогти і захистити. Тож дуже важливо, аби вони про все знали і вчасно могли втрутитися.
Що ж, Кружко, тепер твоя історія не здається мені смішною.
Отож, розповідай до кінця.
Незнайомка злякалась поліцейського та втекла. Ось і вся історія.
Як добре, що там опинився поліцейський.
Дійсно, адже тоді я не знав усіх цих правил.
Перше. Коло безпеки. Друге. Безпечна відстань. Третє. Тікай і галасуй. Четверте. Одразу розповідай рідним.
А тепер твоя черга, Трикутю. Розкажи краще щось про вампірів. <laughs>